Дорогі першокурсники, від щирого серця вітаю вас з тим, що ви зробили перший дорослий крок у вашому житті. Ви обрали професію і свій вибір зв'язали з Національним аерокосмічним університетом імені Миколи Єгоровича Жуковського, Харківський авіаційний інститут, найстарішою аерокосмічною школою Європи. І тепер кожен з вас з гордістю буде нести славне ім'я Хайовець. Але це відбулося у самий страшний і важкий рік в історії незалежної України. Так сталося, що ви всі тепер діти війни. Хтось з вас став переселенцем, хтось втратив дім, хтось пережив окупацію. У багатьох з вас не було випускного вечора, не було шкільного вальсу, не було традиційної зустрічі першого у дорослому житті світанку. І сьогодні ми дуже сумуємо, що одне з головних свят нашого університету, посвята першокурсники, теж проходить ось так, онлайн. Немає шумного стадіону, немає ярких факультетських колон, святкового концерту і неперевершеного феєрверку. Без студентів зараз наші концертні зали, спортивні споруди, наш відкритий басейн, знаменита на весь світ авіамодельна лабораторія. Але ми віримо, що дуже скоро все це запрацює, і університет знов наповниться веселими студентськими голосами. І в ХАІ повернеться той неповторний дух творчої активної молоді, яким завжди пишався наш університет. І я, як випускник ХАІ, впевнений, що кожен з вас через кілька років, отримуючи диплом, з гордістю скаже: це були найкращі роки мого життя, бо ХАІ надав мені крила. Тож, шановні першокурсники, від всієї нашої дружньої аерокосмічної родини бажаю вам високого польоту. Зі святом вас, хайовці!
Маяк космічної родини, численних задумів і трас, ХАІ – надія України, її хода в майбутній час. ХАІ нам разом будувати, ХАІ нам разом берегти, студентів досвід розвивати, завади всі перемогти. Так слався ХАІ, хай зростає незмінно, вагомий твій вклад у життя. Хай буде успішний твій шлях, Україно, щасливим твоє майбуття. Так слався ХАІ, хай зростає незмінно, вагомий твій вклад Життя. Хай буде успішний твій шлях, Україно, щасливим твоє майбуття.